Здорово, Олександр. Ти куди йдеш?
Я йду до нас додому.
Правильно. Дивіться, ребята, до речі, в цьому, як правильно сказати, районі, де ми купили хату, ось о теж оце продається, до речі. Ну, це продається, скажімо так, дорожче, чим ми собі могли дозволити, а так доволі таки непогано. Я вам, ну, як на мене, я не знаю. Там. Кожен же ж по-своєму вибирав. От, але є можливість. І там ще за домом дуже гарна територія. От, воно продається, дуже давно продається. От, так що, якщо когось цікавить, у кого є почти сто тисяч лишніх, ну, дивіться, у вас тут буде ой-ой-ой, у вас тут буде, ну, просто неймовірно здорова територія. Так що, у кого є грошей під соточку, можете заселятися. Ще звідси трошки покажу, це садиба, щоб воно, бачите, яблука там і черешня, і все, що хоч. Оце все буде ваше по кругу. Е, три поверхи, здається. Ну, вони не вважають три, вони вважають, що це тільки два поверхи, а то все нижні то не етажі або мінус етажі. Тобто у них там, як правило, е, гараж, потім е, погреб для вина, там усі діла. Ну, тобто воно не жиле приміщення вважається. Бандочка, ну ми вже майже на місці доходимо. Для тих, хто був о- особливо уважний, той вже зрозуміє, що ми вже тут з вами були. Це у нас така парковка. Це немаловажно, це по критерії, по яких ми, е, я особисто вибирав, тому що в Італії від чогось треба відказатися. Або від вида на море, або від ще чогось. Для мене було важливо парковка, дивіться, дитяча площадка. Пізніше ми узнали, вже після того, як купили хату, верніше, як почали купляти, що тут найкраща школа, де діти вчаться, як ото, знаєте, як в частних, е, в платних школах, там по чотирнадцять дітей в класі. Я думаю, що це важливо, якщо ви хочете. А, молоко домашнє, де мама купляла його. От, ну, собственно говоря, все тут. А, дуже широка дорога. Односторонній рух. Ніяких спусків, ніяких підйомів. Все по прямій. Е, Це теж дуже важливо. Розумієте, да? Ну, для Італії це широка, ребят, робо- е, дорога, так що не удивляйтесь. Ну, от, да. Якщо по, два, по дві сторони стоять машини, і ще дві машини може проїхати, то це дуже широко. От. Взагалі це, це щось таке типу центра цього району. От, і де висотні дома. А взагалі тут в більшості, звичайно, частний сектор.
Зараз ми вам все покажемо, розкажемо. Понятно, що наступні всі відоси будуть майже всі будуть тому, кому, кому не подобається, або там, як то кажуть, або ждіть, ставте на паузу, або відписуйтесь. Кстати, да, всі, хто що з нами там не на одній волне, чого ви до сих пор тут тусуєтесь, я не можу понять. Ну, якби. Давайте. Я люблю посперечатися, але я не люблю людей, які вообще просто, ну, аби що-небудь, знаєте там. О. Короче, ладно. А, значит, все рассказываю, все показываю, объясняю, чого, почему. І дальнейшее відео я буду просто викладати як, е, як опыт свого придбання хати. Ой, це був дуже тяжкий опыт. По знанки, по незнанки, по якихось глупостях наших і все остальне. Але я думаю, що завдяки нашому опыту ви зможете зробити все набагато бистріше, якісніше, краще. Ну і так далі, ви поняли. Ну погнали, що під домом у нас є супермаркет, е- піцерія, е- аптека.
М'ясокомбінат ззаді. Був тільки що.
<laughs> Саня каже, м'ясокомбінат, ну м'ясний магазин. Вот. Бабулька, красотулька, собачка. Ну, от тут атмосфера, знаєте, це не Корнельяна, де тебе ці, ці чорномазі з ніг збивають, і там, і Аллах Акбар, оце все діло. Тут просто вот. Ну, а це все наші зарослі, собственно говоря. Давайте вам покажу звідси спочатку. Розумієте, да? Масштаби нашої роботи на сьогоднішній день. Але дивіться, що про що я казав. Тут жила старенька бабушка, тому, ну, до неї тако через забор скакали внуки. От. Але дивіться, як гарно зробили наші сусіди. То ми, ми, ми в майбутньому маємо зробити так само, як вони. От. А, а може навіть і лучше. Тобто ви розумієте, да? Ось у них фірточка. Вход. Вот так вот у них красиво все. Вже облагорожено. І в нас буде так само пізніше там. А зараз нам прийдеться. Ні, ми могли б шишком залізти сюди, але у нас тут двері закриваються з внутрі, тому Саша йдемо через парковку супермаркета, так буде швидше. От. Наша яблунька. Вона від дороги така худенька, маленька, а там далі вже такі гарні яблука ростуть. Це спеціально, щоб не крали, мабуть. Так. Ну тут я зразу намалюю приватна парковка. Пізніше. Так, ну що, йдемте. Мама, а ти що, зразу з вещами вже приїхала?
Да, з вещами на вход.
Вони мене вже виганяють.
Ні, ні, наоборот. <laughs>
Смотри, це ж Ростик, це ж твій лимон, ти садив.
Да, да, да.
Ну, первый хто должен у хату зайти?
І є. І, і, і. Першин.
Саша, ти особо не розслабляйся. Держи раз, держи два, держи три і шуруй.
Саша бідний цілий день з рюкзаком ходить, пи- пиво носить.
Хай ходить. Короче, це стул. Ти ж помниш цей стіл?
Ну, конечно, я ж його збирав. Щось не помню.
Я беру ножку, ти береш.
Давайте, заходимо. Так, зали, залетів в, цей, в хату блогер. Все, я не хочу, щоб у нас були однакові відео.
Ні, ні, однакових не буде. Слава, дивися, які тут пилки. Воно висить пилка.
Однакові, каже, не буде, але ти дивися, да. Ну, пилки висять, резина є на Мерседес.
Угу.
Значить, що, завтра поїхати ще Мерседеса треба купити.
Угу.
До речі, ті, хто там писали, що думали, що машина. Та буде ось і машина. Завтра, післязавтра куплю машину. Тільки ж понятно, що вже не Мерседес. Ви ж розумієте, що для стройки машина треба, ну, така, що возити цемент, кирпичі і...
О, бабушка до сусідів ходила.
Да. Будь здоров!
Бабушка до сусідів ходила.
Так, идемте, я вам тепер покажу. Значить, отут буде зона барбекю.
Угу.
Оце ми вже порозподілили, оце отако від, від калітки і до хати це.
Чистотел.
Та, ти що, все, родинки починаємо мазати, як бабця казала.
Да?
Це оце якраз мамин з Юлією город. Не знаю, як вони між собою будуть його ділити.
А в сусідів вон мандарин росте.
Ну все, значить, знімаємо забор, сусід.
Тут півня є.
Все, значить, забор знімаємо. Сусіди остануться без города.
А отут можна садити огірки, і вони будуть ось плестися по сітці.
Це що-небудь я почав собі знімати відос, да? Тут, да, тут буде твоя спортплощадка. Отвали. Юля, що ти там чекаєш? Дивіться, я вам зараз що саме головне покажу. Це ось все, дивіться. Бачили колись граблі? А, а італійські граблі бачили? Обратіть внимание, вони не зігнуті під дев'яносто градусів, вони такі, ну, чисто італійські, щоб не перестарався, щоб, не дай Бог, лишнього не грибанув. Тобто вони такі, знаєте, расческа свого рода.
Ну, яка разниця, хоч, хоч щось не так
А, все, поломалось.
тріснула это.
Так, идемте, я вам покажу на своєму каналі, що там до чого як. Е, Туалет. Значить, це такий варіант буде. <laughs> Штукатурка падає. Е, як він? Уличний варіант. Він і останеться, нікуди він не дінеться, тому що, ну, ми люди з села, ми знаємо, що у нас унітаз має бути на дворі. Юль, що це таке? Чи це...
Тавалета не, зніма, не змиває тавалетку, значить, міняємо унітаз.
Тут була кухня, але тут буде... Все переробиться, тут буде...
А ти ж бачив, там шворка така.
Да, я ж вчора ходив в туалет. Ну, якби. Туалет у нас буде отут, біде, тут буде ванна, тут буде. Я вже у мами просто на каналі розказав, і не люблю розказувати по два рази. Отут буде така ніша, яка буде з коридора, і тут буде стояти стиралка і, е, як вона називається, сушилка. Двері в комнати у нас будуть тут. Бачите, трошки у нас за шкафчиком було. Це буде кухня. Це наша з Юлією комната. І будка собача якась, я не знаю. Ну хто це? Ну італійці, ну ви серйозно? Ні, а раніше, раніше я колись почув і побачив десь даже, що італійці робили оце ж кухні, у них були отакі, а ну чекайте, е, то есть кирпичні, у них не було, то есть вони просто дверки міняли. Все, і, і мені, мене цей варіант вообще класно влаштовує. Тут, конечно, ужас, жахіття, я навіть не знаю, як вам то описати, але ну, то ми зробимо. Головне, напор води хороший. Все. Отут буде кухня. Отут у нас буде кухня. Отут ці двері ж будуть там, тут буде уголок, туди-сюди. Я не знаю, як з Сашиною комнатою, чи будуть переноситись двері, чи ні. Для зручності це ми потім побачимо. Це буде його комната. Комната велика. Ну, взагалі, е, обща, обща площа шістдесят п'ять квадратів квартири. От. Не багато, не мало. Більшої не хотіли, скажу чесно, тому що, ну, знаєте, Італія, опалення зимою, там то і зими, звісно, але викидати кучу бабок. Ну, такий пейзаж Сашиної комнати. Да. З водопадом, як я вже казав. Вот. Воно там невеличке є. Шумить, його чути. Е, хата стоїть тридцятку, тридцять три. Обійшлась по бабкам повністю в сорок. Ну, я це буду пізніше розказувати, я вам поки не просто показую хату. Там пишіть, чи дорого, чи не дорого. От. Класно чи не класно. Ну, чесно говоря, мені на... Як то кажуть? Ну, якщо ви напишете класно, то мені приємно. Якщо напишете не класно, мені пофіг.
То не пишіть нічого.
Мені пофіг. <laughs> Вот. Дорожчу хату ми не хотіли, хоча якщо б купили дорожчу, там, знаєте, там є інші привілегії і все остальне, то есть менше платить, там т-т-т, п'яте, десяте. Не-не. Ребята, хата должна стоїть рівно стільки, скільки ти заробляєш за рік. Ну, це моє мнение. Вот. Не більше, не менше, потому що тратити все життя. У нас вже був дом в Херсоні. Спасибо, хватит. Ми поклали туди всі своє життя. В итоге я ту хату просрав. От, а в конечному результаті її розбомбили. Тому, знаєте, по... Ні.
Я краще машину дорожче куплю. <laughs>
Слава, оце треба оставити.
Так воно і стоїть. Ну що. Двері треба ці поміняти.
Двері, да. Але якщо їх, знаєш, обжечь, може і не треба міняти.
Ну, зачем їх робити?
Я думаю, що
Спочатку треба зняти краску з них і побачити, якого вони кольору і що воно.
ну да. Бо вони такі
Ось все саме страшне, що, що в нашій житті є. Оце треба міняти все.
Оце треба міняти.
Ну, але по суті, що, одні двері і два вікна.
А от ці комнатні двері, вони,
Я не буду їх міняти, Альона сказала, ти що, вони стоять як збитий самоліт, зараз таких не знайдеш.
да, вони настоящі дерев'яні двері.
Вони настоящі дерев'яні двері, зараз таких не знайдеш.
Їх просто чи морілкою, чи просто вимить хорошо.
Та вимить, да, і все.
Вимить, та і все. І ручки хороші, ти ж їх понатираєш, вони будуть у тебе блістіть золотом.
Ну, да. Так що, якщо є у когось дільні советы, ну, ми раді послухати їх.
А я забула, а що тут було?
В смысле, я не знаю, це якась тумбочка. Ну, тут баба жила.
А ну ти. Ну да, типа прикроватна тумбочка. Ну це можна кухню таку зробити.
Так от кухню я таку і хочу зробити, а потім просто собі надоїли тобі дверки поміняв та й все.
Так? Не то, що в мене дверки починають лупитися, блін, із мондо.
Шикарний вид, мені кажеться, це італійці. Та ти можеш їх по сім разів на день міняти під настроєння. Сьогодні хочеш сині, завтра зелені.
Слава, а цей пол буде оставатися?
Ні, буде мінятись все, але, але со временем. В цьому році нічого не буде. Ну, тільки побілене, покрашене і заходь живи. Так, ну то що, ходю вам по кругу тут мотиляю. Подивились трошки, зрозуміли, що до чого як. Дальше буду розказувати всі сложності, трудності. Ти ж, мабуть, теж у себе на каналі будеш розказувати, як нам ця хата досталась, як ми лоханулися, да?
Года два.
Які ми дебіли. Оце все треба ж розказати, ну, щоб люди не повторювали наших ошибок.
Года два ми шукали, скільки, скільки хат у нас ушло.
Да.
Скільки? Ота, що коло Альони, раз.
Коло Альони, ну, бачиш.
Ота, що А, але це сама краща в ітогі.
Але це саме краще. В итоге, да.
В ітогі.
Ну, то, що ми хотіли, то, що ми шукали.
Да, да, да.
І там, де ми шукали, ну, то есть, ми, ми, нам треба було, щоб, знаєте, там безпека якась для дітей, щоб собака якась туди-сюди. Ну, то есть, є же ж плани, якісь мечты на будущее.
А покажи, де школа знаходиться.
В смысле, школа там. Ну, до школи йти пішки тут. Просто йти пішки, і школа, це одна із продавчинь робить в, в школі.
Угу. В школі мені Юля сказала.
Вчителькою. Вот. Школа там вообще, я ж кажу, там на, на висоті. То есть, нам зі школами везе кожен раз все більше і більше. Плюс Саша йде в якийсь клас, де займаються, як воно називається, туризмом. От. Менше вчаться.
Бой, бойскаути вони будуть лазити.
Бойска, вони лазять по горах, палять костри, ходять з палатками. Ну, то есть, знаєте, такі, коли у вас, ви розумієте, що дитина не Ейнштейн, <laughs> то хай хоча б, знаєте, ходить пожари тушить, тушить і там і все остальне. От. Хоча я думаю, що Саня там дасть ради всім, він навчить їх і дрова рубати, і рибу ловити, і все остальне. Ну і плюс адаптується швидше, все-таки е, в цьому є великі плюси. Мені отам от ще дуже зона нравиться. Ой, а які ми там хати дивилися раніше, люди добрі, ото десь в горах, куди геть автобуси не ходять і все. Та. Потім зараз як думаю, згадую, думаю, слава Богу, ми їх не купили. Тут у нас пряма атмосферна така територія, зупинка автобусна, я вже вам показував, воно. Бачите, жовто-блакитне. От, то мусорка. За мусоркою зразу е- зупинка. Сів. Е, Від мами хтось питав далеко, кстати, звичайно. Ні, від мами п'ять кілометрів, недалеко. Один прямий автобус іде, шістдесят три.
Смотря як, е, є сім, а є... Ні, сім кілометрів. Сім ми тоді за
п'ять ми вчора з Альоною засікали. шість і чотири, якщо точно отако по кругу об'їхати.
кругу. А якщо по цій дорозі, я хотіла поїхати по цій, то ми провтикали, нас повело.
По, по, цій, по, по цій дорозі п'ять кілометрів. Короче, від мами, від Альони ми живемо п'ять кілометрів. Е, Види транспорту, які у нас тут є, у нас є железна дорога, е, Понтедечимо станція, у нас є сімерка і у нас є шістдесят три. Це ті, які, ну, на яких можна уїхати в любу.
Це Саша в школу їздив на яких автобусах.
Да, тільки з тої сторони сюди, а це тепер звідси. Ну, тепер йому вже їздити не треба. Я тепер просто на шістдесят третьому буду їздити на роботу.
Покамість.
Та хоча, бог, його, вообще машину шукаємо в ближайші дні, так що не розстраюйтесь. Скоро буде ще одне событие для вас. Але це буде таке, знаєте, то будеш ти додому, купи відро. <laughs> Ото воно так і буде. Ну, я ж говорю,
Або став серед дороги підпихніть.
да, бо став серед дороги підпихніть. Ну, понятне діло, що машина має, ну, зараз бути не дорожча там за тисячу євро, тому що це буде... Не, я не буду вибирати ні колір, ні марку, я буду вибирати технічний стан. Е- і, як то кажуть, максимально великий багажник, чи зручний, чи великий, щоб просто возити стройматеріали, ну і все остальне. Так що, да, до Мерседеса ще треба трошки дорости. Але нічого, через год буде Мерседес. Засікайте. Так, ну, китайський магазин у нас виявився слабеньким, да?
Такое.
Ми просто вже привикли до наших масштабів, знаєте, цих. Ну, ну набагато, знаєте, заходимо, нас там вже все просто ці китайці обнімають, <laughs> знаєте, там все сопровождають, а тут зайшли, ну щось так на бідному. Тому ми вирішили піти, як то кажуть, скупитися дорожче, але. Але чого?
Бо щотка надо.
А, але те, що треба нам, ну, да?
Да.
Ну, а що ми, ну, гроші є, ми ж люди багаті, ми можемо собі дозволити.
Ну да.
Стою, дивлюсь в своє вікно і думаю, що перед тим, як я викладу вже вам відео, щоб ви дивилися, да, там коментували, е- і цей, хочу вам сказати, що все нормально, я вже настроїв робочий процес.
Настрою, настрою.
Ні, я вже настроїв. Мама дає кухню, купила собі машину нову, бачили воно?
Я.
Да, ми переживали, що ці стільці. Я тільки що на цьому стульці гапака танцював. Оказується, це, оце все зараз буде. Ні, понятно, що воно ще побілиться, покраситься, погрунтується. Вот. Значит, что у нас здесь? Здесь у нас, здесь у нас все хорошо. М. Ну, а я як зібрав стіл, провіряю, чи він витримає мою бутилку пива. О, я занятий самым главным вообще. Я всегда занятый самым главным и самым важным. Кто не понимает, не мешайте. Вот. Ждали дощу цілий день. А дощ іде у вас, кстати, на роботі. За що ви переживали, да? Ну, бо я дивлюся в ту сторону зараз, з балкона і мені видно. От, це в нас дощу нема. Але водопад, водопад. Бачите, там маленький такий. Ну, його вживу краще видно, воно він там це. І чути хорошо. Так що все, бандочка. Ну так от. Завтра ще поїду чи післязавтра куплю якусь машину собі. Отаку, наверное. Що це таке поїхало? А, Мерседес. О, Мерседес нормально. Мерседес. Все хорошо.